Друзі, доброго ранку! Я дуже рада, що ви до мене завітали. Погляньте, яка гарна весна у цьому році. Погляньте, як чарівно квітують дерева. Оце вишні. Вишні, прям всі, ну, білі-білі, дуже гарно. Це, може, стільки буде вишень. Дуже-дуже гарно. Друзі, я вас запрошую пройтися зі мною, подивитися, чим я сьогодні буду займатися, яку роботу я собі знайду. А ви полюбуєтеся зі мною разом квітами. Я буду вам дуже вдячна. Ну що, пішли. Друзі, я покажу вам, що я сьогодні таке роблю. Ось, бачите, у відерці? Оце квітки гіацинту. Вже він, бачите, посох. Для того, щоб він не зав'язував насіннячко, я роблю отак, отак, отаке діло, отаку справу. Дивіться. О, одна жіночка доросла мене вчила, казала, якщо бачиш уже, що гіацинт е, починає тако підсихати квіточка, то треба робити, знаєте що? Обшмигування. Обшмигування, друзі, це коли отако береш, не одриваєш нічого, а отако раз. І ось раз. А оце все лишається для того, щоб цибулинка, що оце коли буде сохнути, цибулинка буде мати ще силу, ще більше набереться. Оце отако ми робимо. Я проходжу по рядочкам. Це називається обшмигування. У народі, звичайно, це називається так. Не літературною мовою. Ось. Може, хто е, лишає оце все, оці квіточки, то тоді там зав'язується насіннячко, так як мені насіння з гіацинтів не потрібне, я роблю таку, таку справу. Ось тако раз-раз, оце вам називається обшмигування. О. Так, роблю з кожною рослинкою. Рослинки тут молоденькі. А що там, бачите, у краю, там у мене дорослі, ото трошечки. А це всі молоденькі. Квіточок тут було і два сорти. Синій це Манхеттен. Він такий махровенький ось. Отако. І розовенький махровий. Ось, друзі, чим я з вами поділилася.
Знаєте, коли я оце щас все дороблю, оці квіточки всі пообриваю, ось, я ще е, їх е, побризкаю добривом. Добривом таким, щоб е, допомогти цибульки трошки нарости ще. І листочки ні в коїм разі не буду обривати, обрізати. Тут вони мені не мішають, вони, в них тут своя територія, і вони тут будуть рости. На слідуючий рік я сподіваюся, що цибульки всі будуть гарні. Сам оцей сама колосочок, чи саме этот, він буде такий плотний, гарний. Ну, я так думаю. Ну, яким добривом буду бризкати, я вам покажу тоді. Дівчата, я копаю вам махрові морозники. Ось такого білого кольору. Ось. Молоде вже листя. Старого тут нема, старе я обрізала. Ось, ось лопата. Ось я вам копаю, мої хороші. Ось. Він гарний, крепкий, свіжий. Все запакую, а потім підемо на ту дачу, там я вам викопаю морозник чорний, рожевий і отой такий Double Ellen Purple. А це Double Ellen White Spotted, якось так. Якщо вам дуже потрібна назва, то я вам напишу. Не просто white, а він, бачите, йде така, зараз ближче, отако. О, White Spotted. Махрова квіточка. Все, копаю, мої хороші. Так, показую вам. Дивіться, ось тільки викопала. Оце такий гарний дорослий кущик. Морозник чорний. Він великі такі, бачите, квіти. Він уже почав зеленіти, не бійтеся, він на самом деле білий. І ось я хочу показати, скільки ось ідуть там, ось, бачите, крючочки такі. Корнева замечательно. Зараз запакую. Білий я вам показувала вже. Теж корнева замечательна. Махровий. Double Ellen White Spotted. Якось тако. Ось о, <clears throat> оцей. Це, ой, боже, не видно вам, мабуть. Double Ellen Purple.
Знаєте, що я зробила? Я йому серединку відщипнула. Тепер ви його запросто можете садити. Прямо з квітами нічого не буде. А як з серединкою, то тоді треба квіти обрізати. А так квіти не треба обрізати. Так, значить, у нас морозник чорний. Раз, два. І ще роз, роз, такий рожевий я вам поставлю. Ну, чотири, е, як вони називаються? Чотири морозника. Друзі, я забула вам показати, у мене є молодесенький кущик. Отакий. У нього серединочки, отакі пелюсточки, як кульочки. Дивіться, такі трубочки. Отакий морозничок. Це молодесенький. Він як починає, відкривається тільки, у нього ця серединочка з жовтим, а тоді відцвітає і вона стає така з білесеньким крайчиком. Отакий ще маю морозничок. Молоденький. Це перший рік квітує. Друзі, добрий ранок. Оце хочу вам показати. Це зійшло насіннячко з півоній. Мама цього насіннячка Old Faithful. І зійшло у мене дев'ять штук. Було, звісно, більше. Ну, і ви бачите, вже щось гризе, треба обробити. Бачите? Вже щось гризе. Ну, що ти скажеш? Є, бачите, вже такі більш-менш більшенькі, а є тільки починають. Зійшло дев'ять насінин. Оце такі всякі палки, всякі еті, щоб коти, собаки чужі не розривали. Ось тут віддільно щось одна зійшла, а отут всерединки геть нема нікого. Ой, там бачу ще хтось один. О, може щось вилізе. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять насінин. Оце я їх сіяла осінню. Десь жовтень. Оце такі рослинки. Зараз поведу вас, покажу пастелеганс.
Це вже такі рослини, їм уже другий сезон. Це е, насіння зібране було з півонії сорт Пастелеганс. Мама сорт Пастелеганс. Було шість насінин, навіть шість рослин у прошлому році було. Одна була така, знаєте, кволенька, і вона з зими не вийшла. І навіть отако видно, дивіться, це вони пересаджені. Вони в прошлому році рослини тут. Кругом оці палки, кругом ящики, це я накриваю, щоб не сідали коти, собаки, не качалися. Дивіться, є ось така гарна ось рослиночка. І ось о, дві такі, вони раніше за всіх вийшли. Вони такі товсті, крепкі, гарні. Отакі. А є геть отакі невеличечки. З одної коробочки це насіння. Одна квітка була, запилилася з пастелегансу. Одна єдинственна квітка. І от бачите, цей середній, ці два геть меншенькі. Тут навіть листочок якийсь такий простіший. А ці два прямо гарні. Я думаю, якби вони не пересаджувались, то вони були б ще кращі. Ну, нічого, зато вони такі крепкі. Ось це другий сезон їм. Насіння сорту Пастелеганс. Маю п'ять рослинок.